Всім доброго вечора. Дивіться, що я сьогодні дружині купив. Купив, купив дружині отаку рішотку. Попросила купити таку рішотку для пельменей. Ну, я так і зробив. Сьогодні поїхав на ринок, купив дві такі решітки. Думаю, навіщо вони потрібні. Каже, купиш, я зроблю пельмені. Думаю, як можна з цими рішотками зробити пе- пельмені? Ну, як кажуть, село і люди, да? А виясняється ось, як ви бачите. Значить, забивається перший слой тіста, складає, накладається в кожну цю м'ясо, ще один слой тіста і закатується такою качалочкою так. Вдавлюється. І внизу, дивіться, опа! На вечір вже мені будуть пельмешки. Все. Сьогодні ще я їй, он, дивіться, скільки м'яса. Мене знайома на ринку зробила фарша з куска м'яса. І зараз ми наробимо пельмені, щоб були, і не куплять непонятно які. І ще ось у нас сьогодні ще будуть і голубці. З цієї капусти, що нам подарували. Оце таке, оце так. За такої решіточки можна наробити, як виясняється, гарні домашні пельмені. Все, кому сподобалось, робіть, замовляйте. Ні, ще я знаю, що є машини, які роблять пельмені, але це вже дуже, дуже, дуже дорого. В общем, така штучка одна коштує двісті гривень. Це робить місто Полтава. Це не реклама, це я вам просто кажу, тому що сьогодні я вибирав з них, є польська, є китайська фігня, реально фігня. А це наша Україна, Полтава. Підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Все. Пельмешки у нас сьогодні будуть. Так, оце так пельмені робить моя дитина, якій шість років. Це вона так допомагає мамі. Оце яка умнічка в мене підростає. Батька не кине, пельмені вже вміє робити. Батько голодним вже не буде.
Ти і так не голодний.
Молодець, зайка моя.
Папа. Ну скільки вже? Мене вже руки устали. Скільки вже знімати?
Так, закатуємо наше м'яско другим слоєм тіста. М. Пельмешки. Да, можем скоро вже і продавати і пельмешки будем. Все може бути. Все. Тепер до куми ми на пельмені часто їздити не будемо, бачите? Тепер пельмені вже дома. Все. Жінка в мене молодець. Дивіться, сьогодні чим я буду смакувати, бачите? Вже перша партія є. Все.